В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква запрошує всіх нас звернути увагу на першу сторінку Нового Завіту. Тому що сам Новий Завіт починається словами «Книга родоводу Ісуса Христа». І ми у сьогоднішньому євангельському читанні чуємо імена усіх тих старозавітніх осіб, старозавітніх праведників, які крок за кроком зближали прихід Спасителя світу. Тої особи, на яку очікував тодішній старозавітній світ. Сам євангелист Матей розділяє всю історію спасіння на чотири періоди. Період до Авраама, період від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонської неволі і від Вавилонської неволі до народження Ісуса Христа. Цікаво, ми зустрічаємо число чотирнадцять, коли євангелист Матей описує і говорить про покоління, яких всіх було чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. І так як в єврейській мові немає голосних, а є лише приголосні. Сама єврейська мова будується на приголосних літерах. І саме ім'я Давид, самі літери складають так само і числа. І саме ім'я Давид означає число чотирнадцять.
Д В Д означає чотири, шість, чотири. В сумі чотирнадцять. Тому що сам Месія, сам Христос мав вийти з цього числа, мав вийти з імені Давида, з числа чотирнадцять. І тому саме число чотирнадцять має великий, глибокий сакральний зміст. В сьогоднішньому читанні Євангелія ми чуємо імена тих всіх старозавітніх осіб, тих всіх людей, за іменами яких стоїть певна історія. І скажу вам, що коли, скажімо, сьогодні, напевно, що в кожному українському місті ми читаємо ці імена, чуємо їх на службі Божій. Якщо читаємо ці імена, значить, ці люди були і стали успішними людьми протягом свого земного життя. І цікаве запитання, як вони змогли, ці особи, стати успішними? Думаю, що відповідь ми знаходимо сьогодні у читанні святого апостола, у посланні до євреїв, апостола Павла, де написано перше слово: вірою Авраам перебував в обіцяній землі. Вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака. Вірою Ісаак поблагословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Йосиф, вірою батьки Мойсея. І далі апостол Павло говорить: не вистачить мені часу, коли почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида та Самуїла, про пророків, що вірою побідили царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, Ставали сильні, бувши немічні. На війні проявляли мужність. І все, що вони мали, добре засвідчення віри. Наскільки гарно, динамічно апостол Павло оспівує віру тих людей, які крок за кроком зближали цю подію народження Ісуса Христа. За допомогою віри ці люди стали успішними в своєму житті. Сьогодні навіть те суспільство, в якому ми живемо, навіть коли ми подивимося якусь рекламу, нам десь на нашу підсвідомість нав'язується трошки інше бачення тієї успішності. Дуже часто сучасний світ подає, що успішним є чоловік, який має посаду, кар'єру, гроші, маєтки. Але в Святому Євангелії є написано, що з того, коли людина здобуде увесь світ, а занапастить свою душу. За допомогою віри людина може здобути ті всі речі: кар'єру, посаду, гроші, які можуть стати не основоположним джерелом її буття, а лише додатковим елементом, щоб легше сповняти якусь свою життєву місію, виявляти якусь свою життєву позицію. І коли людина є людиною віри, їй легше жити в цьому світі, їй легше сповнювати свої обов'язки, їй легше стати успішною. Знаєте, коли є якийсь підприємець, йому є надзвичайно важко закрити свій бізнес на неділю і піти до церкви. Тому що вважається, що неділя є одним з найприбутковіших днів в тижні, коли в нас в Україні люди найбільше роблять покупок. Але скажу вам, що знаю таких людей, які закривали свій бізнес на неділю. І ними керувала віра, і сьогодні вони є успішними людьми. Не тільки в своєму бізнесі, але в своїй родині. Успішним татом для своєї дитини, успішним чоловіком для своєї родини, успішною жінкою, берегинею своєї сім'ї.
Напевно, що нам, людям, чисто з людської точки зору, важко піти на цю вимогу віри. А це би означало довіритися Богові. Це би означало пережити ті слова Євангелія, які, які є звернені до нас, пропустити їх через свою душу, через своє серце. Так, щоб, можливо, вони десь торкнулися найглибших струн людської душі. Недавно, будучи на Всеукраїнському з'їзді військових капеланів, мав таку унікальну можливість, ми всі мали унікальну можливість, військові капелани, поспілкуватися з однією особою. Вона навіть дала нам такий тренінг, як спілкуватися з військовими, як їх виводити з стресу. Людина, знаєте, фахівець, професіонал світового рівня. Наомі Пейджет, психолог, капелан, яка працює в Ф Б Р, приїхала до України, щоб зустрітися з військовими капеланами, з тими військовими і трохи передати їм свого досвіду, як вона це робила протягом свого життя. Знаєте, вона сказала одну дуже цікаву річ, що навіть вразила всіх нас. Вона сказала, що для мене, як для людини віри, є зрозуміло, як я можу вийти з якогось свого пригнобленого психологічного стану. Як я можу вийти з якогось стресу. І для мене є зрозуміло, як я можу вивести іншу людину, яка є людиною віри, з того самого стану, важкого, психологічного, стану душевних зранень. Але для мене є незрозумілим, і я цього ніколи не могла зрозуміти, і зробити, зреалізувати людину, яка не вірила в Бога, яка не жила вірою, вивести її з якихось психологічних душевних травм. Це є дуже тяжкий шлях, який мені ніколи не вдавався.
Тобто навіть особа, американка, яка має немало, небагато, але тридцять чи сорок років досвіду праці з військовослужбовцями, з людьми, які постраждали у воєнних конфліктах, які були зранені якимись психологічними травмами, вона то дослідила і зробила як висновок тих всіх напрацювань усіх своїх років життя. І тому навіть сьогодні ми можемо підійти до того, що можемо зустріти людей, які скажуть, особливо це молоді люди, що в житті можна досягти якихось висот, а навіть бути щасливими без Бога, без церкви, без святих тайн, без віри. Але це не так. Коли глибоко заглянути в очі тої людини, яка так думає, чи так, як вона говорить, запитаємося в неї, чи все в її житті від її народження, виховання, від її стосунків з батьками, з колегами, з дітьми, чи все в її житті відбувалося так, якби вона хотіла, щоб то було. Я вам скажу, що коли в родині є віра, коли в родині вчать дітей довіряти Богові, коли в, коли в родині є щоденна молитва, я ніколи не повірю, що Бог може покинути цю родину. Я ніколи не повірю і ніколи не бачив таких родин, щоб вони казали, що їм є тяжко, що вони є нещасливі, що вони є покинуті, що вони є недолюблені. Але завжди зустрічав ті родини, які були щасливі, люблені, і які хотіли цей багаж віри і любові передати своїм наступникам, понести це в життя, бо це є база успішності, яку не зможе подолати навіть цей світ, в якому ми живемо. Тому бажаю кожному з нас, щоб в цей передріздвяний час ми змогли цю віру відновити десь в собі, щоб ми змогли правдиво навчитися довіряти Богові і цей багаж успішності передати навіть наступним поколінням. Амінь.